США різко змінили свою риторику щодо України та узгодили дещо вражаюче. Паралельно українці отримали попередження. Росія останнім часом і так пішла на відчайдушні кроки, масовані обстріли та пуски нових, більш небезпечних ракет. Ставки, схоже, підвищуються, і далі на нас чекає те, до чого треба підготуватися. Про що заговорили на Заході та чого саме очікувати українцям? Про все це говоримо за мить. А ми вітаємо всіх глядачів і передусім закликаємо підтримати наш канал підпискою та поставити лайк цьому відео. Ми вам будемо дуже вдячні. Сполучені Штати продовжать надавати Україні фінансову та військову підтримку до кінця президентського терміну Джо Байдена, щоб забезпечити країну всім необхідним для ведення боротьби до дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб в разі переговорів мати можливість вести їх з позиції сили. І про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен під час прес-конференції за підсумками зустрічі країн-членів групи з семи. Також Блінкен впевнений у подальшій підтримці України з боку Європи, навіть якщо адміністрація обраного президента США Дональда Трампа скоротить або припинить допомогу, повернувшись до Білого дому. Високопоставлений чиновник адміністрації США заявив, що Україна повинна розглянути можливість зниження віку призовників до вісімнадцяти років, чинячи тиск на Київ з метою зміцнення зе ес у війні з ер еф, про що повідомляє Reuters. Так, США тиснуть на Україну з закликом розглянути можливість зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років, щоб зміцнити зе ес у. В розмові чиновник заявив, що Україна не мобілізує та не готує достатньо нових солдатів для війни. Зараз потрібна робоча сила, сказав він. За словами посадовця адміністрації Байдена, рашисти фактично досягають стабільного прогресу на сході і починають відтісняти українські позиції у Курській області. На його думку, мобілізація та збільшення живої сили можуть мати значне значення з огляду на нинішню ситуацію на фронті. І за його словами, чиста математика ситуації, в якій опинилась Україна, зараз полягає в тому, що їй потрібно більше військ для ведення бойових дій. Зазначимо, що Володимир Зеленський нещодавно вже коментував чутки про зниження мобілізаційного віку, і президент визнав, що такі заклики лунають від партнерів, однак висловив побоювання щодо змін. Зеленський сказав, що на сьогодні це небезпечно, і чітко заявив, що ніяких планів щодо призову з вісімнадцяти років зараз немає. Глава держави зазначив, що наразі є інструмент, пояснив, що в Міноборони є контракти, тож будь-хто, зокрема молодші за двадцять п'ять років, можуть піти на службу за власним бажанням. Далі цитую. Міністерство оборони повинно пропонувати, скажімо так, спеціальні контракти, спеціальні умови, і тоді людина, якщо хоче піти служити в контрактну армію, має право йти і служити в будь-якому віці, відповідно до чинного законодавства, заявив президент. Також відповів на запитання журналістів, чи пов'язані побоювання щодо мобілізації з вісімнадцяти років з виїздом молоді за кордон. Це серйозний виклик, це наше майбутнє, підкреслив Зеленський. Водночас він додав, що в будь-якому випадку під час війни відтік людей є. Зазначив, що ті, хто мають право за законом, можуть їхати. Президент наголосив, що насправді дуже багато інформаційних вкидів щодо мобілізації, і зазначив, що це велика проблема у цілому.
Закликаємо підписатися на наш канал та поставити лайк відео. Ну, між тим, концепція знову змінилася. Трамп оголосив генералу у відставці Кіта Келлога своїм майбутнім спецпредставником з питань України та Р Ф. Трамп заявив, що Келлог має видатну військову та ділову кар'єру, а також досвід у сфері національної безпеки. Келлог обіймав високі посади в адміністрації Трампа з дві тисячі сімнадцятого до дві тисячі двадцять першого роки, включно із посадою глави апарату Ради нацбезпеки, радника з нацбезпеки віцепрезидента Майка Пенса. А влітку широко обговорювали, що Кіт Келлог та Фред Фляйц представили Трампу план припинення війни Р Ф проти України. Як розповідав сам Келлог, план передбачав жорстку умову для України і Р Ф щодо переговорів. Ми говоримо українцям, ви повинні сісти за стіл переговорів. Якщо ви не сядете, підтримка США припиниться, а Путлеру скажемо, він повинен сісти за стіл, а якщо він відмовиться, ми дамо українцям все необхідне, щоб ліквідувати вас на полі бою. Пропозиція також включала і відкладання членства України в НАТО на тривалий час як спосіб примусу Москви до переговорів. За словами Фляйця, план не вимагав від України формальної відмови від території, але реальність така, що повне відновлення контролю над всією територією може не відбутися найближчим часом. Фляйц і Келлог вказували Трампу і на те, що для досягнення сталого миру Україні потрібні додаткові гарантії безпеки і ключовим елементом має стати озброєння України до зубів. Фляйц стверджував тоді, що Трамп позитивно відреагував на їхню стратегію. Ну а про те, що перемовини між сторонами конфлікту, як їх розуміють на Заході, з довірою, чесністю та пошуком компромісів із Путлером та Кремлем, ніколи не будуть можливі, заявив колишній посол США у Москві у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцять другому роках досвідчений дипломат Джон Салліван в коментарях для бі бі сі. Зрозумійте мене правильно, нам потрібен діалог із росіянами, що важливо, треба слухати, що вони кажуть нам, але це не можна називати перемовинами. Що говорить Путін і на які компроміси він готовий піти? Ні на які він ніколи не піде на поступки щодо проголошених ним військових цілей. І повірте, Україна – це лише початок, наголосив Салліван. За його словами, Путлер може погодитися лише на тимчасове припинення вогню лише тоді, коли буде змушений шукати перепочинку через складну ситуацію на фронті. Якщо ви досі думаєте про перемовини з ним, так як ви звикли думати на Заході, тоді готуйтеся до поразки, застеріг Джон Салліван західну аудиторію від політичних ілюзій. Ну а в свою чергу керівник Офісу президента Андрій Єрмак нагадав п'ять пунктів із плану перемоги Володимира Зеленського, виконання яких приведе до завершення війни дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це Андрій Єрмак написав у статті для шведського фінансового видання Dagens Industri. План перемоги Володимира Зеленського, який посилює формулу миру, складається із п'яти пунктів: запрошення України до НАТО, збільшення військової підтримки без обмежень на використання зброї, пакет неядерних засобів стримування, надання партнерам доступу до критичної сировини України, заміна військових контингентів США в Європі українськими частинами. Як наголосив президент Зеленський, якщо почати рухатися за цим планом зараз, то закінчити війну можна не пізніше наступного року.
Відзначив у статті Андрій Єрмак. На думку керівника ОПУ, реалізація перших трьох пунктів плану перемоги поставила б Україну у вигідну переговорну позицію. Цитую далі. Надання запрошення Україні не створить жодних зобов'язань для союзників по НАТО згідно із п'ятою статтею. Однак це змусило б Р Ф повернутися до дипломатії та підірвало б бажання Путлера продовжувати війну, зазначив Єрмак. Очільник Офісу президента також допустив можливість початку переговорів із Р Ф за умови повернення до ситуації на двадцять третє лютого двадцять другого року. Крім того, необхідно повернути ситуацію хоча б до стану двадцять третього лютого двадцять другого. Це стало б відправною точкою для подальшого врегулювання, оскільки до цієї дати частина України була окупована, зазначив Єрмак. Він також подякував країнам Північної Європи, Балтії та Польщі за підтримку формули миру Володимира Зеленського, а також за те, що з перших днів широкомасштабного вторгнення вони залишаються одним із найбільших донорів допомоги Україні.
Далі все ж таки будемо говорити і про важливі геополітичні новини, а саме про те, які пропозиції щодо припинення війни лунають із Сполучених Штатів Америки.
Адже сі ен ен, іноземне видання, так розкриває деталі про те, що у Трампа зважають, зважують пропозиції щодо припинення війни в Україні, тобто намагаються вирішити так в Америці, як припинити війну в Україні, і те, що Трамп обіцяв за двадцять чотири години все це закінчити, е, говорив він, напевно, це без плану. А ось план потрібно якийсь зараз а, все ж таки розписати, хоча президент України Володимир Зеленський це вже зробив, але багато світових лідерів послухали і зробили свої висновки щодо цього, але здебільшого підтримали президента Зеленського. І ось є інформація від Майка Волца, радника новообраного президента США Дональда Трампа. Радник він із нацбезпеки, цей Майк Волц. Він сказав, що останніми днями зважував кілька пропозицій щодо припинення війни Р Ф та проти України. В тому числі це були пропозиції від генерала Кіта Келлога, автора мирного плану, якого Трамп оголосив своїм кандидатом на посаду спеціального представника щодо України, про що пише сі ен ен з посиланням на два джерела, знайомих з цим питанням. Співрозмовники кажуть, що хоча ще триває боротьба над конкретними деталями стратегії, чиновники адміністрації Трампа ймовірно будуть наполягати на припиненні вогню на ранньому етапі, щоб тимчасово заморозити конфлікт, поки обидві сторони ведуть переговори. Очікується, що представники адміністрації новообраного президента США також будуть наполягати на тому, щоб європейські союзники і НАТО взяли на себе більшу частину тягара витрат на підтримку України. Цитую далі. Ми повинні довести це до відповідального кінця, ми повинні відновити стримування, відновити мир і випередити цю ескалацію, а не реагувати на неї, заявив Майк Волц в нещодавньому інтерв'ю. Зазначається, що варіанти щодо припинення війни, які розглядає Волц, включають пропозицію Кіта Келлога, яка передбачає продовження американської військової допомоги Україні, і що це буде залежати від участі Києва в мирних переговорах з Р Ф, офіційної політики США, спрямованої на припинення вогню і врегулювання конфлікту в Україні шляхом переговорів, водночас прагнення України вступити в НАТО відповідно до цього плану буде відкладено на тривалий період, щоб змусити Росію сісти за стіл переговорів. Ну а далі можемо почути Олексія Гетьмана, ветерана російсько-української війни, майора запасу, який прокоментував те, що зараз команда майбутнього президента США Трампа, новообраного президента США Трампа, обговорює можливість переговорів і із лідером Північної Кореї Кім Чен Іном. Що це може означати і чи вдасться розтопити лід, так би мовити, можемо почути думку Олексія Гетьмана далі.
Ну, спроба, якщо буде, це вже непогано. Будь-яка навіть дуже довгий і терністий шлях почнеться з першого кроку, а тут вже не перший крок, вони знайомі, вони бачились. Ну, намагання є, але чи вдасться, чи ні, ну це залежить не від, не стільки від особистості Трампа чи Кім Чен Ина. Це, це люди, які є на вершині айсбергу, і вони роблять рухи, дії, враховуючи всю ту піраміду, на вершині якої вони знаходяться, ну, умовну піраміду. Тобто там мають бути враховані інтереси Сполучених Штатів, ну, всього світу. Тобто там просто так строго порозмовляти, пальцем по столу постучати, сказати, то ми вам покажемо. Ні, там мають бути аргументи, які збирається пред'являти президент Трамп, які саме аргументи ми можемо тільки припускати, але якісь аргументи мають точно бути. Ну і навряд чи це якісь санкції чи ще щось, що вони схочуть. Спроба буде, але чи зможуть вони домовитись чи ні, бо у Путіна теж є аргументи, і Сі Цзіньпіна теж є аргументи, тому світ стає двополярним, і Північна Корея знаходиться на полюсі, ну, скажімо так, зла, і аргументи злодіїв, ну, принаймні Путіна, якщо не менше, ну, вони можуть бути більш переконливими і, або більш сприятними. Більш, більш, вони можуть сприяти більш, ніж трамповські якісь пропозиції. Тому хочеться вірити, що це вдасться. Знаєте, ми всі, ми в першу чергу зацікавлені в тому, щоб ця війна зупинилася, але є певні умови. Ми не збираємося капітулювати, бо це є швидкий і простий шлях закінчити війну, капітулювати. Але не наша влада, не ми з вами на це не погодимось. Тому як швидко війна закінчиться, це чи розповзеться вона по світу, вона вже розповзається. Вже приймають е, участь в бойових діях е, не тільки зброї, військовослужбовці з іншого континенту, північнокорейці. Тому які будуть аргументи у Трампа, я впевнений, що зараз вже відбуваються перемовини певні, що йдуть певні дії дипломатичні.
Але знов-таки, ми можемо тільки припускати, і ну, моє особисте перечуття, ну, що е, навряд чи ми дочекаємося якихось домовленостей. Ми багато вже чули про те, що мають війни закінчитися підписанням домовленостей, це правильно, що цю війну можна зупинити дипломатичним шляхом, а не військовим шляхом. Ну, поки що не виходить, правда, дипломатичним. І ситуація погіршується, ескалація посилюється. Тому я тут е, схиляюсь, як колишній військовий, до думок і висновок колишнього командуючого Збройними силами пана Залужного, що Третя світова вже розпочалася.
Джо Байден подав наразі додатковий запит на допомогу Україні на двадцять чотири мільярди доларів. І також була така думка про те, що, можливо, якраз таки наразі, поки ще Дональд Трамп не вступив, так би мовити, офіційно на пост свого президентства, можливо, вони наразі, Байден і Трамп, об'єднали свої зусилля для допомоги Україні. Тільки що ми також мали дум... мали можливість заслухати суб'єктивну думку. Ну і, до речі, також досить цікаво про те, що з цих двадцяти чотирьох мільярдів доларів, якщо я не помиляюсь, вісім мільярдів буде надано нам, якщо, знову ж таки, вони а, затвердять цей запит, тому що він поки що тільки поданий. вісім саме мільйон, мільярдів доларів буде надано нам саме на озброєння, на якусь авіацію і тому подібне, а інші кошти на а, озброєння і поновлення саме Сполучених Штатів Америки і їхнього озброєння, тому що дійсно розуміємо, що в них воно також закінчується в їхніх об'ємах. Ну і далі також ще тема, яку з минулого етеру ми не висвітлили, а саме про те, що думку свою висвітлив екс-міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, саме з приводу того, що, на його думку, Ерефія може стояти і біля Полтави, і біля Дніпра, і Запоріжжя, якщо наразі Трамп припинить підтримку нашої держави. І також він ще дописував свою думку про те, що Путін дійсно наразі не налаштований на угоду, Україна його, так би мовити, особиста якась нездорова одержимість, а її розгром – це засіб і спосіб показати світу, що Захід не може захистити себе. Ерефія забирає повністю Донеччину, Україна відмовляється від Криму і НАТО, і Зеленський не може підписати такий мир через Конституцію. Такі думки він, так би мовити, наголосив і також ще говорив про те, що правитель Росії насправді не зацікавлений у справжніх перемовинах. Про це дуже багато експертів говорять. І, чесно кажучи, з приводу того, як чинять рашисти, ми не можемо з цим не погодитися, я думаю. Кулеба також сказав, що ще й не бачить шансу на успіх для планів Трампа швидко завершити війну, як ми пам'ятаємо ці його дуже і дуже гучні заголовки про те, що він може закінчити війну за двадцять чотири години. Розуміємо, що це, на жаль, не реалізовується, оскільки Путін зараз сподіватиметься виснажити Захід і врешті отримати своє. Ну і за словами очільника, екс-очільника Ем зе ес України. Він не уявляє, як би президент Володимир Зеленський міг погодитися на мир з тими вимогами, які точно буде висувати Москва. А ми знаємо прекрасно ті умови, які вигідні для Кремля і для рашистів. Ну і також зазначив ще Кулеба про те, що уявімо, Росія залишає за собою Донбас, Крим, йдеться про відмову України від НАТО. Чи зможе Зеленський підписати це? Не може, тому що це суперечитиме Конституції, тому що це означатиме політичний кінець для Зеленського. Тобто також досить багато думок своїх висвітлює. Розуміємо, що також такі думки якби мають право на існування. Ну і далі будемо ще говорити більш детально про те, який саме Україна наразі вже отримала великий фінансовий транш допомоги від Сполучених Штатів Америки.
І да, і дійсно будемо з'ясовувати, скільки ж допомоги надіслали нам Сполучені Штати Америки, адже вони нам допомагають також з початку війни і постійно щось нам надсилають. Так от, Україна отримала чотири цілих вісім десятих мільярда від Сполучених Штатів Америки в межах проєкту. Кошти направлені на підтримку реалізації реформи, а також відновлення країни. Про це повідомляє голова українського уряду Денис Шмигаль. Україна отримала чотири цілих вісім десятих мільярда доларів від Світового банку. Це найбільше в історії банку інвестиційний проєкт, започаткований для підтримки нашої держави в реалізації реформ соціальної та освітньої сфери, сфери охорони здоров'я, агровиробників, а також проєктів відновлення, заявив прем'єр-міністр України. За словами Шмигаля, від початку повномасштабної війни через механізми Світового банку Україна отримала вже майже п'ятдесят мільярдів доларів. Надзвичайно вдячна Сполученим Штатам і партнерам з розвитку, які фінансують допомогу в межах проєкту, додав він. Програма ПІС – це програма підтримка державних видатків для забезпечення стійкого державного управління в Україні, створена Світовим банком, спрямована на фінансування соціальних і бюджетних потреб. Вона забезпечує кошти для виплат пенсій людям літнього віку, допомоги внутрішньо переміщеним особам, зарплату освітянам та співробітникам аварійно-рятувальних служб. Для гарантування прозорості та ефективності використання коштів банк впровадив систему ретельного моніторингу, яка запобігає корупції та контролює витрати. Дуже вдячні за допомогу. Сподіваємося, що надалі вона також буде активно підтримуватися та вчасно надсилатися нам. Ну і далі також давайте заслухаємо керівника експертної